Усім доброго здоров'я. Сьогодні дванадцяте лютого, дуже тепло на вулиці. Вдень було градусів, мабуть, щоб не збрехати, п'ятнадцять, це точно в холодку. Дуже погода схожа на весняну. І вийшов на полуницю, щоб вибрати дрібніші рослинки на касетну розсаду. Але те, що я побачив, то мене, можна сказати, навіть трохи здивувало. От, тому що, в принципі, зима була тепла, були дні, які було до двадцяти градусів морозу. От, але то, що полуниця збереглась, в принципі, суперово, завдячую тим, що, ну, зрозуміло, що не було морозу, от, великого, і вкрито було добре снігом. Якраз як були морози, то був сніг, на каналі є відео. І що хочу сказати. <clears throat> Почав я вибирати е, полуницю з дрібнішими вусами, з дрібнішими е, пагонами. І я так бачу, що ну, ще середина лютого тільки, а полуниця реально вже росте. І то росте дуже, скажімо так, потужно. Зараз я от буду показувати. Ось, викопав кущ. Ось, яке коріння. Це, це молоде коріння. Це молоде коріння, яке вже наросло, оце е, буквально на днях. Тому що тут видно, що це зовсім молоді прозорі корінчики. Молоді прозорі корінчики, які е, от буквально недавно виросли. По самому кущеві не видно, що це, що він розвивається, вегетує. От. Взагалі земля класна, чорнозем, досить поживний, сипучий, класний. Е, полуниця тут, так, бріла, Бріла полуниця. Далі йде Квікі надрання. Надрання. Ми її на зиму не скошували нічого, тому що рядки не сформовані. Ще будемо з неї брати розсаду, чистити. І далі у нас йде Далі в нас іде Амі. Тут двадцять п'ять метрів. Буде, мабуть, чотири рядки. Ми це все діло будемо ще формувати. І туди далі Елеганс і Азія. Тут іде фріго розсада була, до речі, садилась літом. От, прийнялась класно, навіть вуса попускала. Таке воно все трохи заросше, але це не біда. Це пізня Магнус. Дуже потужні кущі. Це фріго-розсада високоякісна. Будемо їх розсаджувати, розмножувати на пізню розсаду. Виглядає ця ділянка не дуже, так скажем, ефектно, але це зовсім не страшно. Тому що ми тільки будемо починати, прийде вже стабільне тепло, почнеться, почнемо активно над цією ділянкою працювати. От. Квікі супер рання, Бріла, точно не можу пригадати, рання рахується чи середньорання. Дуже гарна велика ягода. І я вам скажу, що дуже гарні потужні рослини з неї ростуть. От середина лютого і така ситуація на ділянці. От, викопав кілька кущів. Ось таке коріння. Сам кущ ніби невеликий, коріння шикарне. Прийдеться його назад посадити, тому що я його зараз, зрозуміло, що вдома ніхто його садити не буде. Буде оце все чиститись, листя. Будемо весною робити копану розсаду. Також буде касета і півлітровий горщик п'ять дев'ять. От. Так що, ну, така ситуація. Ділянка виглядає зараз не дуже так класно, але я ж кажу, буде весна, будемо працювати активно над нею і будете бачити, як вона буде змінюватись. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавої інформації, будете бачити, як оця досить така, можна сказати, на перший погляд недоглянута ділянка, як вона буде перетворюватись в чудову, гарну, смачну ягоду сонячну.
Всім добра, миру. Підписуйтесь, коментуйте, розказуйте, як ви доглядаєте весною полуницю. Будемо разом вчитись, будемо разом вчитись вирощувати цю гарну сонячну ягоду. Всім всього доброго.